З першого червня зросли тарифи на водопостачання у Кодимській громаді. Наразі жителям Кодимщини доведеться сплачувати не двадцять п'ять гривень за кубометр, а майже шістдесят п'ять. Протягом трьох років зростання тарифів стримували за рахунок місцевого бюджету. Нині ж ситуація змінилася. Цьогоріч місцева скарбниця недоотримала понад сорок два мільйони гривень. До того ж суттєво подорожчала електроенергія, паливно-мастильні матеріали, ціни на обладнання та комплектуючі, пояснюють чиновники. Сьогодні однією з головних водних артерій громади залишається водонасосна станція в селі Серби. Саме вона забезпечує водою половину міста. На щастя, вона працює безперебійно, однак вже давно потребує дооснащення, ремонту та оновлення технічної бази. Наголошують працівники разом з директором підприємства «Кодима Комунсервіс» Анатолієм Ревенком.
Ця водонасосна станція подає триста кубів в сутки води для жителів міста Кодима. Вона покриває більшу частину міста Кодима, вона є дуже потужною водокачкою і працює на всі сто відсотків. Зараз часи нелегкі, у нас йде війна завдяки міжнародним організаціям, спонсорам. І є така організація як «Говерла», вона нам надала досить потужний генератор. Він не вистачає, щоб подати водичку на Кодиму, але ми можемо, коли немає світла, закачати басейни, щоб потім, коли з'являється світло, ми зразу дев'яностокубовим насосом подаємо водичку на Кодиму. Хочемо подякувати їм за цей генератор. Це дуже потрібна річ на даний час. Всі знають, зараз великі перебої з електроенергією йдуть, так що цим генератором ми закачаємо басейни, а з'являється світло, ми подаємо на город воду.
Скільки використовує цей генератор паливо?
По-різному. Розтрати йдуть від п'ятнадцяти літрів до двадцяти семи літрів в годину.
Це суттєво для комунальної установи, для бюджету громади?
Так, суттєво, це йдуть дуже великі затрати. Так як це стратегічний об'єкт, ми не можемо місто залишити без водопостачання.
Тут працює чотири свердловини, що подають воду у басейни. Відстань від станції до водонапірної башти майже чотири кілометри. Аби забезпечити транспортування води до міста, доводиться використовувати потужні двигуни та насоси, які сьогодні також потребують модернізації, розповідає Анатолій Ревенко.
Басейни в собі місце сто двадцять кубів. стокубовим насосом водичка подається, це йде другий підйом уже на башту в місто. Другий підйом води йде сто два метри. Від, відстань від водокачки, водонасосної станції до башти три і дев'ять кілометра. Це ви самі розумієте, що подати такий об'єм води треба дуже потужний двигун стоїть, тому що слабші двигуни вони просто не зможуть подати воду в місто. Тому ви самі розумієте, що яку нелегкий шлях ця кожна крапля води долає, наскільки здобувається вона нелегко, і щоб кожен житель міста і громади був з водичкою.
Пане Анатолію, скільки відсотків води дає ця водонапірна, водонапірна станція для жителів громади? Чи повністю вона задовольняє потреби жителів міста?
Е, Водонапірна станція Серби на п'ятдесят відсотків міста заповняє водою. Ми проводимо зараз розрахунок, щоб е, є в нас ще одна водонапірна станція Кодима, щоб вона трошки менше давала, а ця водокачка буде давати більше води. Ми їх з'єднаємо, ми хочемо закольцювати, щоб воно могли покривати. Якщо ж, не дай Бог, щось трапиться з Кодимською водокачкою, щоб могла запітати Серби. Не дай Бог, що то з Сербами, щоб Кодимська водокачка могла подати жителям міста Кодима воду. Окрім цього генератора, нам потрібно більш потужніший генератор, тому що його максимальна потужність сто двадцять п'ять кіловат, але він може видати десь вісімдесят примерно. От в басейн водичку ми можемо подати скважину, на місто не вистачає його. Тому К П «Кодима Комунсервіс» разом з міською радою шукають ну, вихід з положення, де звертаємося до донорів за допомогою, щоб нам треба двісті кіловатний генератор. Ось насос з двигуном, який встановлюється в скважину. Ці насоси закачують у басейн водичку. Ви знаєте, на сьогоднішній день в страні війна, більш ці насоси випускалися в Бердянську, Запоріжжі на той час. Зараз або завод знищений, або в окупації. На сьогоднішній день є замінники, італійські, турецькі насоси, вони коштують гораздо дорожчі. Тому нам треба закупляти їх, і вони є недовговічні. Є насоси рік працюють, є дві. Все залежить від якості деталей, наскільки він якісний зроблений. Італійські насоси набагато дорожчі, турецькі трошки дешевші, у них менший ресурс. Все залежить теж від водички, яка скважина. От тому нам треба такі насоси, щоб були в запасі, щоб постійно місто було з водою. І це знову ж кошти підприємства. На даний час на підприємстві таких коштів немає, щоб їх закупити, щоб вони були в запасі, щоб ми в будь-яку минуту могли замінити цей двигун і насос. Перед вами знаходиться насосна станція, це двигун дев'яносто кіловатний і насосна частина сто кубова. Цей агрегат, назвемо його так, подає на місто сто кубів в годину водички. Вони вже є досить застаріли. На сьогоднішній день цей насос мінявся у дві тисячі восьмому році. Тому оператори дивляться за ними, щоб вони якісно працювали, бо бачите, зараз перебой з електроенергією, щоб вчасно виключити його, вчасно запустити подачу воду. Но нам не вистачає, це тільки один насос, який працює, нам треба ще такий насос закупляти, а ви знаєте, на сьогоднішній день він дуже великі кошти стоїть.
Яка загальна потреба в цих насосах і в моторах?
Ну, ще хоча б один нам такий насос, і нам би вистачило би. Якщо б вийшов би цей з ладу, перейшли би на резервний, поки би цей відремонтували би, працювали би резервним. А так на даний час на тільки один насос. Цьому насосу на сьогоднішній день шістнадцять років, як він працює. Гарантійний термін приблизно років десять. То ви самі розумієте, що вже він не може бути надійним, що він дійсно буде працювати. Ми повинні прораховувати всі ризики. Не дай Бог, цей двигун зупиниться, більше ніж чотири тисячі жителів міста Кодима залишиться просто без водопостачання. Тому нам треба, щоб такий був ще хоча б один запасний насос.
Скільки обійдеться такий насос для закупівлі місцевому бюджету?
Такий насос ми прораховували в прошлому місяці, ми писали подання на міського голову, стоїть п'ятсот тисяч гривень. Це італійський насос, якщо трошки дешевший турецький, десь триста вісімдесят — триста дев'яносто тисяч. У прошлому місяці ми прораховували, щоб його закупити.
Нелегко працюється і робітникам станції. Добратися сюди не так вже і просто, а особливо у негоду, говорить машиніст-оператор Валерій Решітко. Аби щодня прибувати на робоче місце, довелось придбати спеціальний автомобіль, який подолає бездоріжжя. Проте на життя не скаржиться, а мріє, що підприємство працювало і надалі та поступово оновлювало свої ресурси для якісного водозабезпечення людей.
На цій станції я працюю більше двадцяти п'яти років. Свою роботу добре знаю, все знаю, що робити. По території дивимося, дивимося за електрикою, за насосами, за всім. Це наша професія. За насосами саме головне дивитися. Свою роботу я люблю. Для мене ця робота дуже важлива. І для жителів Кодими теж.
У міській раді дали повне економічне обґрунтування підвищення тарифів. Кажуть, були змушені підняти їх більш як у два рази, бо нині є загроза подальшого існування всього підприємства «Кодима Комунсервіс». А відтак і жителі громади можуть взагалі залишитися без водопостачання, якщо не вжити таких заходів. Міський голова Сергій Лупашко запевняє, скрутні часи обов'язково минуться, і підприємство разом з усією громадою продовжить рух вперед.
На сьогоднішній день у нас дуже обмежені фінансові можливості. І у нас в міській раді е, немає відки забезпечувати, дотірувати е, комунальне господарство, е, щоб забезпечувати питною водою по той ціні, якою було е, до сьогоднішнього дня. Поэтому я хочу надати слово Руслану Ніколаєвичу, заступнику міського, міського голови, і щоб він більш подробно розповів, для чого це ми все зробили.
Сьогодні досить широкого розголосу набуло питання підняття тарифу на водопостачання у нашій громаді. Цей шлях був непопулярним, він був вимушеним в зв'язку з тим, що на сьогодні фінансові ресурси нашої громади досить обмежені. І якщо останні два з половиною роки ми дотували комунальне підприємство у вигляді фінансової допомоги, у вигляді різниці в тарифах, то на сьогоднішній день, у дві тисячі двадцять четвертому році, ми не можемо цього зробити в зв'язку з тим, що бюджет нашої громади в дві тисячі двадцять четвертому році На сорок два мільйони менші, ніж був у минулому році. Ми вимушені були підняти тариф з двадцяти п'яти гривень до шістдесяти п'яти гривень, це у два з половиною рази. Але я хочу замітити, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли був прийнятий тариф двадцять п'ять гривень, він вже тоді був економічно необґрунтованим. Так як собівартість води у березні дві тисячі двадцятого року вже стала тридцять три гривні на той час. І комунальне підприємство різницю в тарифах ніхто не покривав. І якби у дві тисячі двадцять першому, двадцять другому, двадцять третьому роках ми не покривали за рахунок бюджету цю різницю в тарифах, комунальне підприємство вже було давно було банкротом. І вода постачалася б у оселі наших співмешканців чи мешканців нашої громади лише буквально лічені години на добу. Тому комунальним підприємством були прораховані ще у дві тисячі двадцять другому році собівартість води, і вона на перше лютого дві тисячі двадцять другого року стала сорок три гривні. Тоді громада буквально дві-три неділі не встигла прийняти новий тариф в зв'язку з тим, що двадцять четвертого лютого розпочалася війна. І з тих, з того часу, два з половиною роки майже, міська рада із міського бюджету дотувала і покривала затрати комунального підприємства для того, щоб у наших з вами оселях була вода двадцять чотири години сім днів на тиждень. Дуже багато коштів було укладене комунальне підприємство. <clears throat> Зокрема, закуплялися насоси, які ставилися не тільки по Кодимі, а й по селах нашої громади. Проводилися ремонти по населених пунктах. Це і мінялися магістралі, це і варилися башти, це, знову ж таки, повторюся, мінялися насоси з радянських на більш енергоефективні, такі турецькі і італійські. І ця робота велася планомірно. У дві тисячі двадцять четвертому році, коли ми вже не мали змоги покривати різницю в тарифах, було вирішено підняти тариф до шістдесяти п'яти гривень. Це тариф економічно обґрунтований, який сьогодні виводить затрати комунального підприємства в ноль. Тобто тут немає ні рентабельності, ні прибутку. Це сугубо собівартість одного кубометра води, яка подається сьогодні населенню. Ми з знімальною групою були на Сербівській водокачці чи водонасосній станції, і жителі громади мають змогу подивитися, як подається, з якими затратами, з якими потугами сьогодні вода подається на Кодиму. А що стосується сіл, то там ситуація ще дещо складніша, тому що, щоб обслуговувати водопровідну мережу сіл громади, комунальному підприємству приходиться виїжджати у середньому на відстань п'ятнадцять-двадцять кілометрів, а найбільша відстань – це тридцять п'ять кілометрів до села Олексіївка.
При цьому виїжджає кран, при цьому виїжджає екскаватор, їдуть люди, і це все лягає фінансовим тягарем на комунальне підприємство. Тобто сьогодні ми маємо з вами зрозуміти, що собівартість одного куба води складається не тільки з електроенергії. Сюди входить електроенергія для подачі, електроенергія для обслуговування, сюди входить зарплата працівників, які обслуговують, сьогодні входить зарплата обслуговуючого персоналу, таких як сварщики, сантехніки, крановщики, різноробочі. Сюди входить зарплата також адмінапарату комунального підприємства. Тариф, для вашого розуміння, хочу сказати, що тариф сьогодні затверджується не по кожному селу і не по місту Кодима. Тариф затверджується для комунального підприємства. І він діє один на всю нашу громаду. Тобто для того, щоб у кожному окремо взятому селі був окремий тариф, має бути створене окреме підприємство, яке візьме ліцензію, яке підключить електроенергію, візьме на баланс собі башти і буде обслуговувати. Тоді це підприємство порахує свій тариф у кожному окремо взятому селі, подасть на виконком і виконком затвердить. І тут може бути і дешевше, а можливо бути і дорожче, тому що коли все-таки вода подається комплексно, це одна ціна. А коли буде в одному селі існувати підприємство з директором, з бухгалтером, з різноробочим, заплатить за ліцензію, заплатить за підключення світла, визве кран, визве екскаватор, то я не думаю, що собівартість води буде набагато дешевшою. Дане рішення про підняття тарифу один тиждень було на сайті міської ради і винесене для, на громадське обговорення. Напроти цього тижня ні до міської ради, ні до комунального підприємства «Кодимокомсервіс» не поступило жодних пропозицій з приводу чи зменшення, чи збільшення, чи оптимізації даного тарифу. Тому було прийнято рішення винести на засідання виконкому тариф у розмірі шістдесят чотири гривні шістдесят три копійок. Першочергово розглядався варіант сімдесят одної гривні, це туди було закладено десять відсотків рентабельності. Було вирішено відмовитися від рентабельності, так як і так підняття тарифу було дуже суттєвим. Значить, рішили, вирішили спинитися на тарифі шістдесят чотири гривні шістдесят три копійки, в якому закладена нульова рентабельність і жодної гривні прибутку немає. Даний тариф вступає в силу з першого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Комунальним підприємством було прийнято рішення, що до десятого червня підприємство приймає дані лічильників за травень місяць і розрахунок вівся по старому тарифу, тобто двадцять п'ять гривень. Після десятого червня вже ті куби, які будуть спожиті населенням у червні дві тисячі двадцять четвертого року, будуть рахуватися по тарифу шістдесят чотири гривні шістдесят три копійки.
Тут хочеться ще сказати, що у цей тариф вже буде закладено вартість заміни насосів, вартість ремонту водогонів, тому що вже населенню не треба вже буде скидатися на труби чи на ремонт водогону. Це комунальне підприємство при цьому тарифі вже має забезпечити повністю обслуговування мережі, водної мережі.
А чи готувалися якісь програми для пільгових категорій населення, чи є якась ініціатива в міській раді для того, щоб забезпечити пільгові категорії населення?
Сьогодні в міській раді нема такої програми. Пенсіонери і пільговий контингент, який має пільги по закону, має дійсно право звернутися до пенсійного фонду за нарахуванням субсидії, але дана субсидія буде нарахована тільки при наявності відповідного договору з комунальним підприємством «Кодима Комунсервіс». Тому що без договору людям субсидія не нараховується. І е, сьогодні при наявності фінансового ресурсу в міській раді теж буде розглянути питання про часткову, можливо, компенсацію самим вразливим і незахищеним верствам населення. Стосовно боржників, якщо такі є, і хто, можливо, не встиг заплатити, то дійсно комунальне підприємство до десятого червня була надана можливість розрахуватися за ті спожиті куби, які були до десятого червня. Після десятого червня, я не думаю, у нас не буде можливості перерахувати воду, яка була до першого червня чи після першого червня. Тобто далі буде тариф іти шістдесят чотири гривні шістдесят три копійки.
Сама головна проблема в тому, що мережа дійсно застаріла, зношена. Самі ви бачите, башні похилені, їх треба ремонтувати, треба відновлювати, задвіжки не працюють. З шістдесятих років мережа. Що ми від неї можемо хотіти? Нам треба їх якось утримати, хоча б, щоб кожна оселя була з водою. Щоб не було, щоб є такі села, що навіть нема колодязів в селі. Ми з, дійсно з працівниками стараємося і на вихідні виїхати, щоб подати людям водичку. Нам на баланс ка пе «Кодима Комунсервіс» передали двадцять сіл. Всі, я думаю, всі розуміють, всі знають, що таке вода, які мережі, коли вони побудовані, як вони ще побудовані і по городах ідуть, і по підвалах ті мережі. Отак і вручну копаємо, їдемо, і ескаватор виїжджає, копає. тридцять п'ять кілометрів в одну сторону їхати ескаватору. Йому тільки півтора години він туди їде, не ще нічого не зробив, не устранив ні прориви, ми тільки туди їдемо. Їде автомобіль, їдуть працівники, їде сварщик, електрик виїжджає. Дуже великі затрати йдуть на підприємство, а так як села тільки сплачують за електроенергію, плюс податки ми сплачуємо, а села сплачують тільки за електроенергію. Ми вимушені були просто підняти тариф, тому що іначе громада залишиться без водопостачання.
У нашої громади є три шляхи розвитку водопровідної мережі.
Перше, це кожен громадянин, кожен мешканець нашої громади заключає договор з ка пе «Кодима Комунсервіс». І дане підприємство бере на себе всі зобов'язання щодо обслуговування і утримання цієї мережі. Но при цьому ми маємо розуміти, що ми маємо всі стовідсотково сплачувати за воду. Другий варіант, ми в селах, другий варіант і, і третій стосується тільки сіл. Другий варіант – це ми залишаємо все так, як є. Платить населення лише за електроенергію і за надра, а далі кожен прорив, кожна заміна насосу, закупка насосу відбувається за рахунок самих мешканців. Тобто люди скидаються, наймають екскаватор, наймають кран і устраняють даний прорив. Третій варіант – це на території кожного села, чи того села, яке хоче, чи ФОП, чи якесь підприємство бере собі мережі на обслуговування, бере ліцензію, підключає, перепідключає електроенергію до башен, розробляє свій тариф на воду в межах одного села, подає на виконком, виконком розглядає цей економічно обґрунтований тариф і затверджує в межах села. І даний підприємець обслуговує цю мережу і подає людям воду. Отаких три основних напрямки, таких основних три варіанти є розвитку подій. Тобто, якщо сьогодні хтось думає, що шістдесят чотири гривні шістдесят три копійки – це дорогий тариф, може створити підприємство і попробувати подати воду по більш дешевшій ціні. Але я не думаю, що це буде дешевше, тому що сьогодні для обслуговування водопровідної мережі треба мати спеціалістів, треба мати відповідну техніку, а не це, а це не дуже дешево сьогодні на, на, на даний час. У цих трьох варіантах, особливо в другому варіанті, є один недолік. Так як всі башти сьогодні знаходяться на балансі комунального підприємства «Кодима Комунсервіс». І за охорону праці, за техніку безпеки на цих об'єктах сьогодні має відповідальність чи несе відповідальність керівник комунального підприємства «Кодима Комунсервіс» і його посадові особи. Тобто, якщо завтра, не дай Боже, що станеться на тій чи іншій скважині, вся відповідальність лежить на керівникові. А якщо ми будемо з вами тільки сплачувати за одну електроенергію і за надра, і більше нічого не будемо платити, у нас не буде можливості ні покращити стан водопостачання, ні відремонтувати башню, ні відремонтувати ті будки. А як ви вже чули з розповіді керівника «Кодима Комунсервіс», мережі в нас знаходяться в досить плачевному состоянні, то говориться. Вони потребують постійного догляду, постійного нагляду. Мало того, ті насоси, які сьогодні стоять в скважинах, вони потребують технічних, технічного обслуговування.
Насос хоча б треба раз в півроку треба витягнути і переглянути його, почистити, змастити, подивитися до електричної частини, перевірити кабель. А це все лягає на затрати підприємства. Ну і на завершення все-таки хочу наголосити, що основним критерієм підняття ціни стало те, що бюджет нашої громади досить є обмеженим, і у дві тисячі двадцять четвертому році немає можливості з бюджету покривати різницю тарифу комунальному підприємству «Кодима Комунсервіс». Якщо брати економічну складову цього тарифу, то паливно-мастильні матеріали в порівнянні з дві тисячі дев'ятнадцятим роком зросли в три рази, зарплата мінімальна зросла в два з половиною рази. Я вже не говорю про труби, насоси, комплектуючі, все інше. Там різниця в рази складає. Ну, ми, ми не можемо сьогодні залишити той тариф двадцять п'ять гривень. Були деякі розмови, були деякі пропозиції, що зробити тариф п'ятдесят гривень. п'ятдесят гривень при собівартості шістдесят п'ять гривень залишається п'ятнадцять гривень різниці. Його знову треба таки було компенсувати або з бюджету, або шукати якихось спонсорів, або меценатів, які це будуть відшкодовувати. Якщо брати по Кодимі, то Кодима у місяць споживає приблизно дванадцять тисяч кубів води. дванадцять тисяч куб-, тисяч кубів води при п'ятнадцяти гривнах – це сто вісімдесят тисяч гривень щомісячно. сто вісімдесят тисяч на дванадцять місяців – це більше двох мільйонів гривень. Треба буде лише по Кодимі, я не говорю за всю громаду, лише по Кодимі треба компенсувати різниці тарифів комунальному підприємству «Кодима Комунсервіс».
Шановні жителі Кодимської громади, підняття тарифів – це міра вимушена. Ви добре пам'ятаєте, яких зусиль нам прийшлось докласти, щоб створити це комунальне підприємство, запустити його в дію, забезпечити необхідною технікою. Я над цим робив два з половиною роки. Поверьте мне, я над цим ложился и просыпался, и, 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 и об этом только думал. И поэтому на сегодняшний день мы не можем з вами допустить, щоб ми розвалили це підприємство. Да, я понимаю, що це покладається на вас. До сих пор я как мог і команда как могли утримували бюджет, утримували це підприємство. На сьогоднішній день ми не можемо утримувати це підприємство, тому що дійсно у нас кошти нету. На сьогодні нас зобов'язують дуже багато чого зробити для міста. Нас зобов'язує обласна державна адміністрація. І на сьогоднішній день ми обов'язані ці гроші знайти. І задача поставлена дуже жорстко. Як хочете, де хочете, там ищите гроші. І ми будемо шукати ці гроші, тому що ми розуміємо, в якому, в якій ситуації знаходиться зараз країна. І я всю жизнь шукаю гроші, да, і, і їх заробляю. Поэтому я знаю, де їх знайти, але для цього треба часу.
С- На сегодняшний день мы не можем допустить, чтобы Кодыма оставалась по полдня без воды, да, или там, допустим, по четыре, по шесть часов в сутки э, только что подавалась вода. Я це не можу допустити. Е, Що стосується сел, Руслан Николаевич вам розказав, що там трошки і, і, і друга ситуація. Якщо знайдеться такі люди, які там підприємства или там ФОПи, які возьмут на баланс башни, ми готові будемо їх передати. У дві тисячі двадцять першому році, коли мене обрали люди, моя каденція попала на дуже складний період. І ви знаєте, що і коронавірус, і війна, але попри все, я разом з командою придбав дуже багато чого для, е, е, чого для Кодими. Э, Это и имущество, это и техника, і це приблизно на сім мільйонів євро. До мене у нас в громаді все тільки розтягували. Конечно, многие люди зараз не розуміють, але все одно Кодима прибавляет. И она прибавляет, и прибавляет, и прибавляет. Хоть даже сегодня нет бюджета, да, але я все равно думаю, и я думаю, как зробити так, чтобы завтра или там через год, может быть, даже и воду дешевле сделать и так далее. У меня есть много, конечно, планов. Але для цього, е, знаєте, е, для цього треба часу і для цього треба е, м, свобода действия. Сьогодні саме головне, щоб в нашій громаді ніхто не мішав. А якщо нам мішати не буде, повірте, я найду і средства, і все остальное, щоб поправити положення в громаді. Так як я знайшов. До мене, повірте мені, не робилось много чего. Я э, сниму отдельную передачу і розкажу вам, сколько було зроблено. Але зараз ми говоримо про воду. І да, знаю, що це тяжко особисто для пенсіонерів, для остальных, но у нас другого виходу немає. І ми сьогодні, було прийнято тяжко таке рішення, особисто для мене. Ви знаєте, що я майже кожному селу допомагав, кожній школі допомагав. Але сьогодні така вимушена мера для того, щоб е, не розпалось наше комунальне господарство і щоб ви мали воду двадцять чотири на сім. Дякую.